А ти колись задумувалася над тим, чому ти робиш те, що робиш? Так, я розумію, що питання, можливо, звучить дивно. Чому я це запитую? А тому що я бачу дуже часто проблему на сесіях та наставництві, коли людина не розуміє до кінця, а чого вона хоче поістині, що її, тому що так багато нам нав'язало суспільство, як потрібно діяти, що потрібно робити, як вести Інстаграм, як будувати бізнес. І ми по факту складаємось з тої інформації, яку колись вивчили, яку колись нам сказали. Але також сильно ми могли колись чути, як нас знецінювали, принижували або навіть висміювали наші дари та таланти. І кожного дня, прокидаючись, ми робимо просто те, що від нас очікує суспільство, що від нас очікують батьки. Або ж десь ми діємо, щоб заслужити любов, здатись хорошою, чи дівчиною, чи дружиною, чи мамою, при цьому не чуючи свої істинні бажання та потреби. Або ж ми можемо бігти до масштабу, до проявлення для того, щоб нарешті відчути, який я цінний, класний, і отримати визнання від суспільства. Проте внутрішню дирку, внутрішню рану це не закриє жодне твоє досягнення, якщо прямо зараз тобі не вистачає цього визнання. І ні, я не скажу, що тобі робити, як діяти і так далі. Проте я хочу, щоб ти задала питання собі. А я дію з любові до себе? Чи для того, що, можливо, комусь щось доказати, десь заслужити чиюсь любов? Який у твоїх діях закладений намір?